Друзі, перші про головне. Поїхали. Масовані удари шахедами по Україні продовжуються. Втім, телеграм-канали пишуть наступне. Сьогодні вночі вперше удари дронами наносилися не тільки з Росії, Білорусі, а й з Придністров'я по Вінниці і Одесі, в тому числі. Столиця робить усе можливе, аби захистити всі об'єкти. За останні декілька тижнів понад триста дронів атакували столицю. Востаннє дрони запускалися із Придністров'я, в тому числі, пишуть джерела, втім, поки це не розголошується. Вибухи лунали і в самому Придністров'ї, і в Білорусі, в Російській Федерації. Один із складів колбасної, де зберігалися шахеди, злетіли в повітря. Як вони їх туди доставили, залишається загадкою. Втім, в Україні тепер є новий фронт. В той же час останні удари по енергетичних об'єктах Р Ф показали нові можливості українських дронів. Вони можуть вражати цілі на відстані понад тисяча кілометрів. Про це розповів військово-політичний експерт Дмитро Снігірьов. Примітні останні удари українських безпілотників. Йдеться про удари по нафтобазах на території Російської Федерації, причому дальність ураження цілей понад тисяча кілометрів, що свідчить про нові можливості українських безпілотників літальних апаратів. Я наведу кілька прикладів. Це останні удари по нафтових та Ленінградській області. Йдеться про нафтопереробний завод «Устілуга». Після призначення ударів по нафтопереробному заводу безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, за даними російської сторони, виборчі процеси тимчасово припинені, сказав він. Експерт нагадав про удари українських безпілотників по нафтобазі у Саратовській області, яка забезпечувала потреби повітряно-космічних сил Російської Федерації, зокрема аеродрому Енгельс, як місця базування стратегічних бомбардувальників. Крім того, Снігирьов додав, що внаслідок атак безпілотників призупинилися виробничий цикл, були змушені нафтова база «Лукойл» у місті Кстово Нижегородської області, а також Рязанський нафтопереробний завод. Це те, що стосується останніх ударів українських Б П Л А по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. Тобто йдеться про те, що українська сторона фактично намацала ахілесову п'яту путінського режиму, а саме нафтопереробні підприємства і місця зберігання паливно-мастильних матеріалів, завдання точкових ударів по нафтопереробних підприємствах, а знижує надходження валютної виручки в російську скарбницю, відповідно зменшує можливість фінансування Російською Федерацією активного характеру бойових дій операцій окупаційних військ в Україні і Б. Це спричиняє соціальну напругу в самій Російській Федерації, сказав військово-політичний експерт. Він констатував, що уряд Р Ф уже був змушений вдаватися до непопулярних заходів введення тимчасової заборони на експорт паливно-мастильних матеріалів, а також на збільшення імпорту палива. Згадаємо виробничий комплекс країни-окупанта, а саме підприємства В П К, по яких було завдано низку блискучих ударів із використанням українських безпілотників. Насамперед йдеться про Брянський завод, який виробляв елементи мікроелектроніки для ракети «Іскандер» та засобів П П О «Панцир С один». Після низки успішних операцій українських сил безпілотних систем відповідно Головного управління розвідки Міністерства оборони України дане підприємство призупинило свій виробничий цикл, а відповідно йдеться про те, що вже проблеми будуть виникати в російських систем протиповітряної та протиракетної оборони. Головне у можливості Російської Федерації в моменті виконання Контактів на поставку тим самим «Панцир С один» зарубіжним партнерам, сказав Снєгірьов. Він наголосив, що Російська Федерація зазнає вже збитків і репутаційних, і економічних на ринку озброєння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.